Що з вашої точки зору, от фахової, професійної, на вашому посту, що для Заходу зараз важливіше – гроші чи демократія?
Захід намагається маневрувати і служити і Богу, і мамоні одночасно. І це ми бачимо за ці два роки, чому ми не, не побачили, як, наприклад, в інших конфліктах можна було Росії вже давно сказати, що відключимо від системи SWIFT і паралізувати їхню систему.
До речі. Угу.
Можна було ввести реальне ембарго на всі їхні енергонафтові ресурси. Тобто, з одної сторони, ми чуємо, ми боїмося, що може розпочатись, не дай Боже, там третя світова війна, Росія яд...
Так вона вже почалася в Сирії. Там.
Росія ядерна держава, з нею так не можна жорстко поводитися, там, як Сербію чи з іншими країнами.
Угу.
Ми це не можемо. Ну добре, ізолюйте спортсменів, щоб вони не повністю, покажіть російському суспільству, яка є інші. Тобто ми бачимо оце загравання, оця політика примирення, де вони намагаються за рахунок, на де коли навіть спілкуєшся з деякими там представниками з Франції, зокрема, вони говорять, ну ви розумієте, чому у вас така політика не більш, мала бути більш жорстка? Вони кажуть, ну розумієте, Росія і Франція були завжди і будуть завжди. І, і, а ти їм кажеш, а ти їм кажеш, почекайте, вибачте, ви забули, коли була Київська Русь і наша Анна, донька Ярослава, вона була навіть королевою Франції, коли Росії не було.
А типу, а Україна не завжди була. Ага.
Французи, отямтеся. І такі от бесіди ти часто нагадуєш, намагаєшся зрозуміти, де економічні інтереси, а де ті, як скажімо, цінності, які відкривають перспективи.
Вони